Розумію, ну, в кого хто там десь, може, десь там приніс з собою, може, десь тут хтось вам дасть налив.
А ну.
Знаєте, тому, ну, чим маєте, тим піднімаєте, хто ні, то кулаком, значить, або за горе, або за радість, в кого як кому пощастило. Ми за, ну, не хотілося б казати за упокій, бо то було дуже жорстко. <laughs> Але, ну, скажімо так, в пам'ять наших однокласників. Той голос, який ви будете чути ззаді, то не фанера, то записаний голос Ярини Прокопчук. Чувак, вип'ємо. Дивіться, як вона, Інка, послухай, як вона співає. От во. Ти співаєш крутіше. Є.
Хтось вмиває руки, хтось ховає морду в пірі, хтось вдарився в науку і читає по сузір'ях. Інші відійшли, ніби по законах звірів, а в декого IQ досі на шкільному подвір'ї. У багатьох же сім'ї і побутові крики, памперси, коляски, річниці і різдвяні відкритки. Голови забиті питаннями, як піти наліво, всі забули значення слова щасливі. У когось як і планували, статку все купив, а хтось в елітному барі протирає столи. А той, хто раз попав за крадіжку телефону, приміряв синю форму і дві зірки на погони. Відмінники як були тупими, так і лишились, а в декого корона вже лежить на шиї. Хто були підлизами, пробилися у люди, а хто бачив на чеки, чекає чуда. В кожного різні спогади і різне бачення. Байдуже хто і хто, це не має значення. Бідний чи багатий, заяць чи удав, чи невідомий репер, який це написав. Є.
Така зустріч однокласників.
Це наша зустріч однокласників. Місцеве дороге кафе з дешевими понтами. Мало хто дивиться в очі, більшість на бокали або на страви, які офіціант приносить. Голодні хавають, заможні крутять носом. Той, хто дихав баскетболом і марив спортом, пішов за мріями батьків, а програмісти чортом. Сірі очі стали білими, та все ще миші сховали за плечима тих, у кого статус вищий. Хто не вмів читати, грає ролі геніїв. Ті, хто мали з мови два в друкарській академії. Всі, хто тішилися тим, що вони економісти, поставали продавцями в чорних мантіях магістра. Де чому винна система, проти неї ніяк. Та що дурак, то бідний, що бідний, то дурак. Було так видно, що життя зробило з них рабів. Отака от була наша зустріч випускників. Кожного різні спогади і різне бачення. Якщо слова не ті, я прошу пробачення. Думки як асорті, слова як зброя. Кожен лишився при своєму, в мене думка своя. Ну хто там плескає?
Це
Ого.